Минулоріч на Кубку Карпат динамівцям дісталось лише срібло. Цього разу львів'яни виступили у складі синьо-жовтої дружини. Для перемоги на турнірі подвійна мотивація. На початку обидві команди поводяться обережно та розважливо, не поспішаючи ризикувати.
Три атаки, три потери ни на что, ни на чем.
Юра, Юра, Юра,
Неточный пас. Раз.
На воздух не давай. Ты на воздух дал.
Аккуратнее, аккуратнее, не теряйте. Три потери.
Врешті влучним ударом у дальню дев'ятку Олександр Дядюра виводить Україну вперед. Та дуже швидко полякам вдається відквитати гол. 1-1 – результат першого періоду.
Mosia, ale szukaj, Grzesiu, drugiej linii. Czyli po tej stronie, jak myślę tak, Michał.
У другій чверті опоненти йдуть ніздря в ніздрю. Ніхто не хоче поступатись. Однак мінімальна перевага за господарями – 4-3. Далі найспекотніша частина матчу. Сині-жовті максимально зосереджуються та стрімко наближаються до омріяної перемоги.
Другий період ми якось там зібралися і вирішили, що да, ну, треба їх дужати, тому що це хоч поляки, а ми в себе вдома. То ми їх дожали хоч в третьому періоді.
Останню чверть українці проводять впевнено і раз у раз засмучують польського голкіпера. Гості не здаються, однак наших хлопців їм уже не наздогнати. 10-7 – радість для львівських трибун.
Сьогодні легше, тому що ми змінили тактику. Від двох слабіших гравців більше йшла підстраховка. Тому і такий рахунок.
No dzisiaj niestety
Трохи забракло сил, але ми задоволені результатом. Боротьба сподобалась. Старались зіграти якнайкраще.
Staraliśmy się zagrać jak najlepiej.
Кубок Карпат став для нашої збірної хорошою підготовкою до відбору на Євро. Марічка Думич, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.